Чи проходила ти курси якісь до того, як прийшла в цю групу? По просуванню, щось, можливо, робила, не робила, були в тебе якісь дії до цього?
Ну, курсів я дуже багато проходила різних. Ну, скажу так, що так, схожих на цей курс в тебе в мене ще не було. Чесно, це був перший мій курс такої спрямованості. Тобто не про щось таке возвишене, духовне, от думаємо і багатіємо. Так, от це у мене ну, це не про твій підхід, так? Коли ти сидиш на кріслі, думаєш про мільйони, і тут мільйони на тебе сипляться. Ну, такі різні курси я от могла проходити раніше, деякі, але схожих не було.
Що було після проходження курсу?
У мене значно зросла кількість клієнтів після того. Я більше почала приділяти часу сторінці. Я поволі зрощую себе як експерта. У мене влітку було збільшення ціни на мої послуги. І тільки нещодавно я з цією ціною змирилася. Не як змирилася, я собі дозволила її. Я побачила себе як експерта, який вартує цих грошей за свої послуги. Я бачу залученість клієнтів, коли я, наприклад, щось пишу там, чи задаю запитання, є активність. А в мене з'явилися клієнти, які в терапії, наприклад, продовжують, регулярно ми з ними зустрічаємось. Це також для мене дуже велике, це означає, що мені довіряють люди. Я помітила більше легкості в собі, що не приходиться себе заставляти щось робити. Це, певно, що головне.